Всім привіт, мене звати MishkaGames. І сьогодні ми будемо забирати нагороди. Багато нагород. А ще все. Ну. Коротше, тут така штука. Я убиваю. І так от гіпер я за Менді граю. І ба! Мінус 2. Хедшот. Так. Я вже папався, скоро будемо це значок, пінчик, значок, пінчик. Забираємо стардроп рідкий. І легендарий. 3, 2, 1. Та яка зв'язана сила розвідка? Я хотів скінчик, ну ладно. Зараз будемо забирати оцю от штучку, а ще заберемо нагороди. Так, і тепер спрейчик. Так. Ну і зараз будемо ждать оцю от штучку. Ладно, подождемо, поки наберемо цю от штучку. Значок. Так, ми виграли з трьома фінксами. Да, з трьома фінксами. І ми забираємо наш пінчик. Зараз буде. О. Так. Стоп. Оп. І. О, ура! Пінчик. Це пінчик за 8 березня, яке було. Ну, це відео взагалі 10 должно. Так. Ось його анімація. І сейчас мы что, сейчас мы сделаем? Сейчас мы протестуем новые скинчики. Так, це от Джуджу. Так, кидає вона пісками, якимись пісками на обичні. А от там в неї така от штучка, яка кидає ножи. Ну, фараон. Так, в кустах. В кустах вона кидає кактуси. І вони розлітаються, як кактуси. А на воді вона кидає конфетку якусь і превращається в озеро з маленьким звуком призива якогось моба. Ну, маленький. Так, ну, нормально. Так, фараон Гавс, погнав. Анімація. Погнав. Так, кидає він скараби. Щось, коротше, якісь штучки він кидає. І ульта необычна. Така анімація ульти необычна. Так, в мене вже п'ятий. Погнали, забираем 100 монет, не бойся, когда ты один, бойся, когда ты два. Так, ну добре, ми сьогодні забрали значок, протестували скіни, забрали награды з Бравл Паса. Дякую за перегляд, всім пока.